Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримую. Братан, хейт, От ти допомагаєш і ти отримуєш і багато хіров за пазухом. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав, станції, генератори, там, заранні станції, багато одягу, броніжилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. Понявши? Там їхала просто машина це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, Поняв? все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, 2 три тисячі доларів на місяць, просто з телефоном працюючи в українському там проєкті в Чіктоці. І от можливість зайти заробляти, Поняв? здавалось би, і начебто держава мала підтримати. Бо держава ж не створює моменти для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, зрозумів, що сталковий так. Так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення, чорний піар. Душа так само, як в 90-х все було, абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, зрозумів, ну, не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно. і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити. Получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да? люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які би з дому залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять таки, впираються на те, що сусід щось каже, а ти попіаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні ти будеш осуджений. Зробив хорошо осуджений, зробив плохо осуджений, зробив дуже-дуже плохо осуджений. Тока з'їлав якусь херню, і діч, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Іменно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю.